Вітаю! Мене звати Світлана і це все ще канал Засвіт. А справа ту, яку я запланувала, і це відео чекати не може, тому що новий рік уже близько, а мої подарунки ще не запаковані. Але перш ніж запаковувати цей адвент-календар, я хочу коротко розповісти, по-перше, як він виник, що в нього буде входити і для кого він предназначений. Але давайте про все по порядку. Минулому році, коли я дивилася різні відео на YouTube, звісно ж, мені потраплялось не одне відео з адвент-календарями. Ну і, власне, коли я побачила це відео з адвент-календарями, які розпаковували блогери в своїх відео, мені теж закортіло отримати такий і зібрати такий і подарувати. Коли я розповіла про цю ідею брату, ми її обговорили і погодились на тому, що у нас впереді є цілий рік, що частково цей адвент-календар буде складатися з книг, частково з навколо книжної тематики, чи що ми вже там придумаємо покласти в цей подарунок. І складатиметься він з 15 предметів. На фінальній стадії ми вияснили, що це буде 4 книги і решта 11 подарунків – це буде будь-що інше, що вже наша фантазія дійде. Свій подарунок я вже отримала, брат мені вже його прислав, тож тягнути мені тепер немає куди, бо розкривати я його не почну, поки не отримає свій подарунок брат і не почне розкривати його. Ми разом почнемо розкривати з першого дня й до останнього, ну і, звісно ж, будемо обмінюватися враженнями, настільки сподобалося. Тут не буде варіантів, <laughs> не сподобалось, варіанту такого немає. Але будемо ділитися своїми враженнями від отриманого подарунку в той день. Брат, звісно, не блогер, він знімати свої враження не буде. Тож я <laughs> зараз за нього розповім, що буде в цьому подарунку. Разом з вами його запакуємо і я відправлю сьогодні навряд чи, завтра, післязавтра відправлю братові. Щойно до брата дійде посилка, і ми тоді стартуємо з відкриванням. Він свого, я свого. Звісно ж, мені було б простіше відкрити їх всі за один раз, зняти одне відео, показати вам і порадіти. Але я хочу все-таки цю радість розділити на 15 днів і розкривати підряд, по порядку, не спішачи всі ті подарунки, які мені зібрав брат, вірніше, не лише брат, а брат із дружиною Світланою, Сергій і Світлана. Я вам дуже щиро дякую, бо без вас би цього відео не було. Сама б я собі його не пакувала, це було б, звісно, <laughs> як мінімум по-дурному. Тож без вас, звісно, цього відео не було, я вам щиро вдячна.
І приступимо. Поки що не до розпаковки. Власне, знімати я буду 15 днів. Знімати я буду чи зранку, чи ввечері, коли як мені буде дозволяти мій час. Тому що я працюю, коли я буду це вихідні, то, звісно, я буду знімати їх у вільний час. А потім, коли я достану останній подаруночок, я змонтую це відео і ви його побачите. Тож мені хочеться чим скоріше почати відкривати, чим скоріше поділитися цією радістю з вами. Ну, а для того, щоб я почала швидше відкривати, мені треба спакувати свій подарунок і відправити братові. Власне, це і все, що я хотіла вам розповісти перед тим, як я почну запаковувати подарунки. Поїхали! Я надіюся, що вам гарно видно. У мене є оця коробка. Я не знаю, правда, чи влізуть сюди всі мої подарунки, але я спробую сюди запакувати. Верніше, я обгорну, попробую сюди щільненько скласти. Якщо вони сюди влізуть, значить вона поїде в цій коробці. Якщо ні, тоді я разом з цією коробкою потарабаню цю коробку на нову пошту, там перекладу і відправлю. Але, власне, ви побачите все, що тут буде відправлятися, всі подаруночки ви побачите. Отже, це ця коробка, тут є подарунки, є в мене отакий папір пакувальний, будемо запаковувати. Власне, скотча двостороннього, як виявилося, в мене не виявилося, тож, власне, буде клей. Власне, ніхто той папір гарненько знімати не буде і складати не буде, а розірветься він прекрасно і заклеєний. І ножиці – це все, що в мене є для того, щоб гарно і надійно запакувати. Є в мене, власне, такі цифри, які я буду клеїти. Звісно, що мені понадобиться з цих цифр лише 15. І крім цих цифр, я буду клеїти ще отакі наліпочки. На них я буду щось писати. Що частково я приблизно знаю, що буду писати, частково зараз разом з вами придумаємо. Ну, якісь натяки на те, що знаходиться в тому чи іншому подаруночку. Всі 15. Ну що, власне, давайте приступимо до першого подарунка, який я запакую. Це книга «Гіперіон» Дена Сімонса. Ми з братом, як справжній брат з сестрою, як щирі брат з сестрою, вирішили купувати, звісно ж, бажанки, ті, що подобаються йому чи мені, я йому, а він мені, але тим не менше ми вибирали такі книги, які потім ми можемо обмінятися, взяти один в одного почитати, тож це фантастика. Щось більш про цю книгу я не знаю, але знаю, що прочитати її хочу, це фантастика. Для мене цього достатньо. Така вона, бачите, цеглинка, хоча формат у неї досить невеликий, я думаю, що вона вужча, ніж Інші. Анотації до книги я не знайшла, власне, вона нам і не потрібна. Нам досить то знати, що це фантастика, і я впевнена, що і брату вона сподобається, ну, власне, ця бажанка, але сподобається і мені, так що з часом я теж її прочитаю і колись в одному з відео вам, звісно ж, розповім. І, звичайно, пакувальник, ну, вже якось, я думаю, ми з вами запакуємо. Поки вистачить клею олівця, будемо клеїти олівцем. Як закінчиться олівець, будемо клеїти ПВА. Ну, що робити? До книжки я не приклеїла, це найосновніше. Перший подаруночок уже готовий. Тож зараз з вами знайдемо цифру 1. Це одне, а уявляєте, скільки я це все буду монтувати? Отак. Перший. Отака наліпочка, повітряна кулька. І давайте отак. Ну, нічого особливого. Просто так. Перший пакуночок готовий. Тепер головне, щоб вони всі влізли у коробку. Ну, почали. Розпаковувати цю коробочку не буду, тому що я знаю, що там знаходиться. Там знаходиться отакий підсвічник, котик, який гріє лапки. Я собі купувала і, звісно ж, купила брату. Я вважаю, що ніколи не буде зайвою свічка чи підсвічник для атмосфери читання, для атмосфери взагалі в будинку. Таких речей ніколи не буває забагато. Ну, як, власне, не буває забагато книжок. Тож, власне, такий підсвічничок у цій коробочці є, і я зараз його запакую. Ну, по-моєму, норм. Ну, і, звісно, що тут написати? Для атмосферного читання. Другий теж готовий. Поки складаємо Зрозуміло, що другий подаруночок нічого не вартує без третього подаруночка, тому що підсвічник треба ставити якусь свічечку. І ще яка родзинка цієї свічечки, ну це, власне, лаванда, зрозуміло, те, що везла я її, власне, аж з Румунії. Я їздила в гості до сина, до сім'ї сина, до внука в гості їздила, і вже тоді, звісно ж, це було влітку, звісно, що ми вже знали, що ми будемо дарувати ці подаруночки, звісно ж, я думала про те, що я хочу подарувати, і привезла от такі свічечки, таблеточки, чи я не знаю, як вони, правда, називаються, ну, але справа не в тому. Справа в тому, що буде такі лавандові свічечки до того котика, який я вже поклала, це подарунок номер 3. Ну, давайте і так зробимо, щоб теж закріпити, щоб не розлізлося і щоб не було тоді наших сюрпризів видно, коли коробочка доїде. І сюди так само наклеїмо іншу вже наліпочку. От так. Ну і що напишемо? Не дуже оригінально, але тим не менше, 2 без 3 не працює. Третій подаруночок теж готовий. Думаю, прийшла черга знову книжці. Ні. Ну, звісно ж, якщо у нас є Гіперіон, потрібне і падіння Гіперіона. Це та сама серія чи продовження книги. Знову ж таки, про що вона, я зачитати вам не можу, тому що тут немає у нас абсолютно ніякої анотації. Тут уже сторінок, правда, 800 і, власне, той же саме видавництво «Богдан», та сама серія «Горизонти фантастики». Я так дивлюся, чим більше я пакую, тим краще в мене виходить. Так що все діло в практиці. І це в нас який вже четвертий подаруночок теж готовий. 4. Що тут писати, я не знаю. Тут давайте просто так покладемо, і буде просто книга, та і все. Наступний подаруночок я вам, звісно ж, покажу. Я його вже розкрила, тому що такого в мене немає. Купляла я свічку собі і братові до пари, а цей подаруночок у мене стільки асоціюється разом з вами, мої любі родичі, тому що навіть в найскладніших ситуаціях ви завжди зберігаєте і рівновагу, і почуття гумору, підтримуєте не лише один одного, а й підтримуєте завжди мене, мою сім'ю, всіх своїх рідних. Я вам страшенно за це вдячна, тож don't worry, be happy. Саме давайте закріпимо. Є. Ну і, власне, тут ви знаєте, що я буду писати. Не зря ж я вивчаю англійську, то хоч щось приблизно з помилками, але написала. П'ятірочка в нас вже теж готова.
Все, давай, іди гуляй. Іди. Не заважай, Філь. Чекай. Так, не відволікай мене. Якщо ви не вперше зі мною, то ви, власне, знаєте, що я шила такі чохли, в мене їх декілька штук, я їх розігрувала і на YouTube-каналі, я їх розігрувала і один себе в Інстаграм. І, власне, ці два я теж покладу в посилочку для брата і для його дружини, для Світлани. Це буде номер 6. Де тут 6, де тут 9? Де тут 6, де тут 9? Ну, думаю, так. Мені здається, що все-таки це 9, а це 6. Ну, шостий у нас запакований. Я, звісно ж, не буду оригінальною і якихось таких зовсім оригінальних подарунків ви в мене не побачите, а я йду по протореному шляху вже багатьма. Я сама обожнюю бомбочки для ванни і, власне, вирішила купити і бомбочки для ванни на подарунок. Для атмосферних читань. Ну і так само тут закріпимо. Це буде номер 7. Для атмосферних читань, бомбочки для ванни. Сьомий номер теж у нас уже готовий. <laughs> Носочки. Під номером 8 будуть отакі дві пари носочків. Вони такі прикольні, тут кожний пальчик відділяється, і ось тільки вони пара, то і носочків для пари буде по парі. Вони дивні, чудні, будуть вдома ходити. Мені такі речі подобаються, вони смішні. Ну і, власне, яка посилка, який новорічний адвент, який новорічний подарунок без носків. Це ж, по-моєму, вже традиція. Тож носки теж у нас будуть присутні. Так, це в нас номер 8. Я буду якусь оригінальною. Парі по парі. І так само прикріпимо, щоб трималося. Номер 8. Корявенький, звісно, ну вже такий собі в нас теж готовий.
Зараз я вам покажу номер 9. Власне, в мене теж така річ є. Я брала собі таку саму і купила, звісно ж, брату, тому що вважаю, що жодна книжкова полка не має обходитись без такого декору. Він обов'язково там повинен бути. І я знаю, я бачила, у брата є такого плана декор, ну, але це такого плана, не такий самий, знову ж таки, поличок книжкових багато, тож декора забагато не буде. І, власне, головне потім так само гарно і щільно упакувати. На книжкову поличку. Найосновніше, з ними треба поводитись обережно, тому що це, я не знаю, що таке гіпс чи глина, бо моя фігурка вже падала тричі, двічі чоловік її клеїв, третій раз поки що руки не доходять, тож вона зараз на поличці не мешкає. Звісно, що жоден подарунок для книголюбителя не обходиться без закладок. Таку купила закладинку. I am reading. Власне, і отаку закладинку мені закортіло купити. Вона виглядає дуже прикольно. Така собі, це хто у нас? Вовк. Отакий собі сірий вовк. Мені здається, що виглядає він досить атмосферно і прикольно. Номер 10. 11-м піде наступна книга, теж Ден Сімонс, Ендіміон. Це теж фантастика, але, правда, я не можу вам сказати, чи це продовження Гіперіона, чи це якась самостійна серія, я без поняття. Надіюся, що це продовження. Хоча, якщо це буде не продовження, а просто якась окрема фантастика, мені буде теж дуже цікаво почитати. Скоріше, вірніше так, брату буде теж цікаво почитати, бо це його бажанка. 11. Хай поки полежить тут, пристане, приклеїться, 11 готово. Номер 12 це теж буде декор для поличок, чи для якихось тумбочок, чи байдуже десь в квартирі завжди знайдеться місце, де поставити, я вважаю, таку красу. Мені дуже подобається цей мотоцикл. Я надіюся, що братові теж сподобається. Йому не може не сподобатися. Ви бачили мої руки? Це все від пакувального паперу. 12. Я помила руки, повернулася до вас. Вважаю, що жоден подарунок не обійдеться і без солоденького. Отож, я купила таку, я думаю, що брат зацінить, високобілкова арахісова паста зі смаком солоної карамелі. Я думаю, йому сподобається. 13-ка у нас готова.
І залишилося в нас два подаруночка. Це, звісно, буде 15-й. Зрозуміло, що треба було бути вже послідовно. Якщо був Гіперіон, то падіння Гіперіона, якщо Ендіміон, то схід Ендіміона. А це буде номер 14. Я зараз вам покажу, що тут є. Якщо чесно, то до книг це не має ніякого абсолютно застосунку, але для книжкових поличок годиться все. Ну, майже все. Ну, я думаю, що цей чоловічок буде теж дуже прикольно виглядати на книжкових поличках. Він такий прикольний, в каптурику, синьоокий, чи що там таке, у кедиках. І номер 14 теж запаковано. 15. Власне, зроблено. Але боюся, що в цю посилочку я навряд чи зможу все це діло запакувати. А може навіть я зараз її, ну, навряд чи, так? Ви ж бачите, да? Цю гору ви бачите? То я дуже сумніваюся, що вона зможе, скажімо так, нормально розміститися, нормально влізти. Ну і, власне, поки що все. Зустрінуся з вами в наступному відео, коли я буду розпаковувати свої подаруночки, верніше, ні, це буде трішечки пізніше. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!